Бааль Сулам в передмові до книги Зоар пише, що оточення впливає на нас вирішальним чином. Тобто навіть якщо людина не має ніяких чеснот, але знаходиться в оточенні людей, які постійно будуть говорити їй, яка вона велика, яка вона видатна, то ця людина постійно буде наповнена гордістю та внутрішньою силою. Напроти, коли людина має дуже багато різних чеснот, вона дуже добра, прекрасна, але знаходиться в оточенні людей, які її не цінують і постійно їй говорять про те, що вона абсолютно ніяка, невидатна, абсолютно низька людина, то ця людина буде завжди знаходитись в пригніченому стані. Тобто вся наша доля, вона вирішується тим оточенням, в якому ми знаходимось. Да? Можемо уявити собі таку ситуацію, коли ми заходимо кудись в кімнату, наприклад, парфумований якийсь, да, магазин парфумерії, скажімо, і виходимо абсолютно в оточенні якби якихось прекрасних запахів. Так само, якщо ми зайдемо в якийсь публічний туалет і вийдемо звідти, і будемо нести за собою якби цей ареал якогось там неприємного запаху також. Тобто те, що нас оточує, повністю формує і те, як ми думаємо про себе, а також абсолютно повністю те, як про нас думають інші люди.